Вот лисичка. Де дерево. Я дуже хочу в школу.
А чого?
Потому что я очень, очень люблю примеры. Я знаю, кто моя вчителька, я її бачила. І мої друзі із садика підуть со мною в перший клас. Я зі старшеньким братиком е, вчила азбуку, щоб піти гарно учитися в школу.
Я мама першокласниці, це моя донька Марійка. Ми йдемо цього року до першого класу і збираємося до школи. Якщо чесно, вже зібрали все, купили все. Якщо зробити порівняння з минулим роком, то, звичайно, цьогоріч все подорожчало. Що по одягу, що по канцелярії, по шкільному приладдю, по портфеликах і відсотків на, я б сказала, навіть на п'ятнадцять-тридцять. Так як в мене троє дітей, в мене ідуть діти одинадцятий клас, восьмий і перший, то це дуже в цьому році значуще.
А скільки витратили приблизно?
Чесно, тридцять тисяч.
Угу.
Це на трьох. Крім матеріального, по-перше, підготовились, мабуть, психологічно, що це потрібно раніше лягати, так як діти за літо розслабилися, підготовилися, трошки рахували, вчили літерки, підготовуємося до трошечки терплячості, бо це ж треба буде висиджувати все-таки урок, особливо перший клас, це дійсно дуже важко.
З минулим роком у нас є обмеження те, що в класі має бути максимальна кількість дітей, це двадцять чотири учні. В моєму класі так і є двадцять чотири учні, я їх радо зустрічаю, готуюся саме до цієї зустрічі. Ми готуємо перший урок, де ми з дітьми познайомимося, пограємося, вони дізнаються трошечки більше про школу. І потім уже з наступного дня у нас уже розпочнуться повноцінні заняття в школі для діток.
Ми плануємо в цьому році лише очну форму навчання, але є питання з, від, з боку батьків та учнів, які, ну, по різним причинам Побоюються йти зараз до школи. Ну, ми всі розуміємо, чому. Ем, немає впевненості у завтрашньому дні. І велика кількість батьків і дітей виїхали за кордон і ще досі не повернулися, тому ми наразі вирішуємо питання, як організувати навчання саме для цих учнів. По попередньому опитуванню у нас дев'ятсот тридцять учнів, загальна кількість була на перше, дев'ятсот тридцять вісім на перше червня. Зараз ми підбиваємо вже результати до початку навчального року. У нас є ті, хто прибули, і ті, хто вибули. Кількість буде в основна, в основному незмінною.